Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Якого формату відносин він хоче з вами? Подумайте про себе і про того чоловіка. Шість мечів. Тут він хоче, можливо, щоб ви з ним кудись переїхали. Угу. По-перше, він ще каже, що він вважає вас своєю жінкою досі. Не знаю, як ви вважаєте, але він вважає, що ви його і повинні належати йому, і нікому він вас не віддасть. Тут не факт, що він вам це транслює, зайки, тому що є чоловіки, які так вважають, але нічого не роблять. Це так, що просто ви в реаліях були, тому що деякі феєчки люблять собі нагадати, напридумувати щось. Тобто, але у нього є до вас, я вже казала, інстинкт власника. От бачите, гаманець, вона моя, я нікому її не віддам. Якого, якого ж формату він хоче відносини? Якого формату? Ну, він вважає, що він не поспішає тут взагалі щодо вообще, щодо відносин з вами і формату. Тормоз йде повільно. А куди поспішати? Душа реінкарнує, зустрінемось в наступному житті, це я говорю. Ну, він зараз бачить вас дуже холодною. Він вважає, що ви зараз зла на нього з мечем, він навіть боїться до вас підійти. Не знаю, якщо поруч знаходиться, то все рівно опасається вас. Так, а тут у вас обмеження щодо спілкування і бачення, або деякі з вас взагалі не спілкуються і не бачаться. Так, тут хтось когось міг заблокувати. Щодо блокування, це взагалі вважається дитячою позицією, але я блокувала своїх колишніх і вам раджу, якщо я розуміла, що я не справлюся, якщо він проявиться. Ну, що я не зможу сказати йому ні. І ви знаєте, це класно працювало. Якого формату? Ну, він вас вважає рідною душею, розумієте? Формату, що він король пентаклів, що він буде вашим чоловіком у стабільних і надійних відносинах. Тобто все як полагається, він готовий до цього. Ну, це мені подобається вже. Тут знов поїздка, переїзд або до вас їде. Давайте зроблю так. Вищі сили, а ну дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. Аркан суд. Ну, кажуть, феєчки, взагалі це чоловік доленосний, який зараз до вас не проявляється, та й ви до нього, але оцініть все, переоцініть, бо, бо що? Бо він буде діяти, король жезлів, він буде діяти в ваш бік. І що феєчкам робити? Кажуть, десятка пентаклів, іти з ним стабільні надійні відносини, але вас багато не на